Добрий день, шановні глядачі! У рамках рубрики «Успішний студент ЗНУ» до нас у відкриту студію завітала студентка третього курсу юридичного факультету освітньої програми «Право» Анастасія Сінько. І також я у ролі ведучого Тимофій Черняховський, студент третього курсу факультету журналістики. Привіт, Настя!
Добрий день.
Давай розпочнемо зі школи. Ти брала участь у різних заходах, олімпіадах, конкурсах. Розкажи, будь ласка, що тобі дав цей досвід, що тобі дала школа?
Так, дійсно, я була дуже активною не лише в навчанні, а й в позашкільному житті. Я приймала участь у різних олімпіадах, наукових, спортивних, у різних творчих заходах. Я приймала участь і не лише на шкільному рівні, також ми, я була і на міських змаганнях, на обласних зі школою ми їздили. Я ще тоді в школі познайомилась з таким предметом, як правознавство, приймала участь в олімпіаді з правознавства, і, в принципі, тоді ще мене вже почало тягнути до, в принципі, того, що зараз маємо. Що дала мені школа і той досвід, який я там отримала? Я думаю, що, по-перше, це комунікабельність, тому що через те, що ми дуже часто їздили на місто, ну, в місто на змагання, на змагання в область, я знайомилася з новими людьми і комунікувала з ними.
М?
Ось, і е, те, що я перестала бути такою, як закритою та сором'язливою. Я почала бути більш активною, не соромитись, там, виступати на публіку або розповідати щось на публіку. Тому, в принципі, ось такі м, риси характеру в мене з'явилися: комунікабельність, відкритість і несором'язливість.
Ну, так простіше жити, коли всі ці є якості.
<laughs> Да.
А ось ти після дев'ятого класу пішла одразу у коледж. Ось розкажи, будь ласка, чому ось одразу такий вибір?
В дев'ятому класі я вже чітко розуміла, чого я хочу, де я хочу навчатися, на кого хочу навчатися. І, в принципі, піти з дев'ятого класу в коледж – це новий досвід, а досвід, як ми знаємо, у житті дуже корисний.
Мгм.
Це нове спілкування, нові знайомства, і тому я дуже рада, що пішла до коледжу. Я жодного разу не пошкодувала про це.
А ось ти була дуже успішною студенткою у коледжі, навчалася на високі бали.
<laughs> Так.
Розкажи, будь ласка, ось як досягнути такого? Які, можливо, поради є чи щось таке?
Ну, першочергово у мене був великий стимул, я навчалась на бюджеті завдяки високому середньому балу зі школи. І щоб на ньому залишатися, я дуже старанно навчалася. Я дуже ретельно готувалася до всіх семінарів, до всіх лекцій, писала різні реферати, І Д З, готувала презентації.
М.
Я ніколи не соромилась відповідати на парах, навіть якщо я відповідала неправильно, викладачі мені чітко та ясно давали Е, зрозуміти, де я була не права, е, коректно пояснювали мою проблему і ніколи на мене не кричали. Тобто, знаєте, як завжди, е, студенти хвилюються і бояться просто відповісти е, неправильно.
Угу.
Ні, я цього завжди не боялася, я завжди відповідала так, як думаю, і мені викладачі пояснювали, в чому помилка, якщо вона була, якщо ні, то, в принципі, просто казали, що молодець, так <laughs> далі тримай.
Де бувають такі сміливі люди, як ти, які все питають одразу? А ось в яких м, заходах ти брала участь у коледжі?
З коледжем я так, в коледжі я також приймала участь у різних творчих заходах, наукових, спортивних. Ми з коледжем разом брали участь у міських різних акціях благодійних, у різних творчих конкурсах. Дуже багато було змагань серед коледжів університетських. Тому, в принципі, ось всі, напевно, змагання, які можна було приймати участь, у всіх брала.
А ось ти ж потім пішла в університет. Е, Що взагалі вплинуло ось на цей вибір? Чому ти одразу пішла після коледжу в університет? Чому ЗНУ? Чому юридичний?
Чому ЗНУ? Ну, по-перше, тому що для мене ЗНУ дуже розвинений, дуже сучасний університет не лише на запорізькому рівні, а ще й на всеукраїнському. Юридичний факультет, як всі знають, в ЗНУ дуже потужний. Правові школи на юридичному факультеті ЗНУ входять в рейтинг, в топ-рейтингу правових школ взагалі всієї України. Дуже багато моїх знайомих випустили саме з юридичного факультету ЗНУ і радили мені сюди йти, тому що викладачі на юридичному факультеті дуже якісно та чітко дають матеріал. У нас дуже класні бази практик, практики проходять дуже цікаво в юридичній сфері, тобто все дійсно дуже круто та якісно, як у вузі європейського рівня. Тому я жодного разу не пожалкувала, що пішла на юридичний факультет саме в ЗНУ.
М, Така прекрасна крапочка.
<laughs> Да.
А ось ти є головою студентської ради. Ось це цікава тема, чим живуть студради зараз? Ось чим живе ваша студрада і в чому твоя роль полягає?
Дійсно, я вже півроку як голова студради, до цього була заступником голови студради. Через те, що зараз дуже багато членів студради попередньо випустились, наша студрада складається з першачків, тобто з першокурсників, але <laughs> да, це взагалі для нас не проблема.
Свіжачок.
Я вважаю, що в нас дуже сильна та активна студрада. Ми завжди ем, пробуємо щось, якісь заходи проводити, проводимо різні заходи, і наукові, і спортивні, творчі, розважальні, взагалі е, усі, які можуть бути цікавими нашим студентам. Тобто ми не дивимося на те, е, як потрібно, а дивимося на те, е, як хочуть наші студенти. Тобто хочуть наукові, ми проводимо наукові, просять якісь розважальні, проводимо розважальні. А яка в мене роль? Напевно, по-перше, я не хочу відокремлювати якось роль голови студради, тому що кожен член студради – це кожен член великої такої студентської родини. Тому у нас у кожного є своя головна роль якась. Але я думаю, що моя роль – це все ж таки більш, як це сказати так, зробити колектив більш дружнім і зробити все для того, щоб студентське життя було дійсно цікаве та запам'ятовуюче.
А ось ти стільки всього робиш, от як це все поєднувати з навчанням ще? Чи студрада не стала такою перепоною?
Ні, ще з шкільних років я чітко могла, могла розділити і шкільне життя, і, ну, навчальне життя, і позанавчальне життя. Тому зараз, дивлячись на те, що у нас, у нас на факультеті майже у всіх курсів навчання проходить в першій половині дня, в першій ми навчаємось, в другій половині дня ми збираємось в студраді, ми плануємо щось, проробляємо, пишемо якісь сценарії, проводимо заходи, також ми в другій половині дня. Тому це не лише для мене не є перепоною, а ще й для членів студради та наших студентів.
А ось давай трошки так про майбутнє. Ось яким фахівцем ти себе бачиш?
Звичайно, я б хотіла стати фахівцем в юридичній сфері, а саме я б хотіла стати адвокатом, але ще не визначилась, з якого саме права, тому що, як на мене, всі галузі права дійсно дуже цікаві, дуже корисні в житті кожної людини, тому те, що я хочу бути адвокатом, це я вже чітко вирішила, але над галуззю права ще думаю.
А ось ще трошки про майбутнє, яким ти бачиш майбутнє країни через десять років?
Майбутнє нашої країни я стовідсотково бачу мирним, що Україна буде мирною, європейською державою з неймовірно розвиненим економічним та технологічним потенціалом на всесвітньому рівні.
Ну, прекрасна така крапочка нашої розмови. Дякую тобі за цю цікаву розмову, ще раз за цікаве інтерв'ю. Ой, дуже мотивуюче було.
Вам також дякую.
І дякуємо вам за перегляд. Нагадуємо, що ви також можете стати учасником цієї рубрики. Головне – заявити про себе. Також долучайтеся до наших соціальних мереж та слідкуйте за YouTube каналом. У нас багато цікавої інформації. Обирайте Запорізький національний університет. Майбутнє починається тут. До зустрічі!